Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Зима у нас прийшла рівно, так скажем, як заплановано <laughs> у природі. 1 грудня випав у нас сніг. Зараз ви бачите, його не дуже багато, тому що вчора вночі випав дуже гарний, було сантиметрів 10, мабуть, снігу. А потім вдень було таке сонечко, видно вам. І все розтаяло. А оце вночі знову випав сніг. Ну, не дуже багато, пару сантиметрів, ну, дивлячись ось, як на цьому, до 2 сантиметрів десь випав. Бджілки сидять спокійно, ніхто їх не турбує, я теж і не збираюсь лізти. Хочу сказати по відео останньому, що я вам показав, як я реанімую пластикову вощину. Ну, бачу, по відео нікому і не цікаво. Але тут всі пасіки або промислові, або чуть більше, вже там за сотню, а то й до 50 працюють на пластиковій вощині. І було запитання від підписчика, чим вона краще, аніж натуральна вощина. Її переваги, ну, від себе скажу, що вона дуже тяжко відбудовується, якщо мало медоносів і прохолодно на вулиці, але ж вони віддають їй перевагу тільки тому, що вона, як вони кажуть, не рветься у медогонках. Це дуже весомий для них Деякі бджілки починають вискакувати, тому що сонечко пригріває, 1 градус всього на вулиці, але все гарно. Так що я думаю, що вам відповідь дав по вашому питанню, яка краще вощина. А сьогодні буду я починати робити свою вощину. Ці мої експериментальні, бачите, сніг лежить, вона вилітає, бджілка. Ну що за бджоли такі неспокійні? Чи води хочеться їм, не розумію. Тихо! Друзі, наробив я вже рамок. Бачите, такі гарненькі рамочки виходять. Це мені більше до вподоби, аніж пластикова вощина. Ну, я займаюся ж пакетами, тому я буду для них підлаштовувати їхню пластикову вощину, хоча вони в мене і на цій беруть. Але я люблю краще натуральну вощину, тому що бджоли швидко стартують. Тихо! От які не дають мені в гаражі знімати нічого. Я розмовляю, а вони ще сильніше. І знайшов у мене, я в тому році собі робив вощину, дуже гарно будують. Віск у мене тільки із забрусного меду. Таких рамок я практично не перетоплюю. І буду починати потихеньку робити вощину. Пластикову я всю вже завершив. Що була, всю понавощував. Будемо чекати весни. Бачите, хотів одразу, щоб було, треба застосовувати якийсь. А потім думаю, ну що я буду голову морочити? Лист відлив, поставив, навощив і все. Буду я там приспособи різні робити. Рамки в мене ідеальні, можна сказати. Ну, як для мене, працюючи на одній циркулярці, але зараз у мене вже є і побільше станочків. Ну, роблю от так. І буду робити, коли буду робити, я вам все покажу. Друзі, ну ось, дійшов я до вощини, знову перетоплюю віск у цій пароварці, чи як її краще назвати. Не показую я вам весь процес. Коротше, заливаю О, даю охолоджуватися, і потім виходять отакі листи вощини. Бачите. Це все можна підрізати. Головне, що воно натуральне. Бачите, гарно виходить, і буду я навощувати рамки нові такою вощиною. Бджоли тянуть залюбки. Вона товстенька, гарненька. Для них роботи тільки дай і дай. Ну все. Хотів показати вам процес, але весь процес знімати, затягувати відео нема смислу. А такі листочки вощини. Так же само от перетоплюю я віск. Він тут, не знаю скільки, до 100 градусів, але тоді я вам не сказав, що у ньому віск не пригорає нічого. Як є, так розігрівається і не закипає ніяких, бачите, ні шуму, ні пилі, ні пузирів, нема нічого у цьому підігрівателі. Я заливаю, закриваю, пройшовся качалкою. Ну, звісно, перед цим я зрошую росинкою і нижній, і верхній лист. Я показую вам все, як є. Отакі листочки вощини дуже гарні виходять. І працюємо далі. Дякую, що дивитесь. Ставте вподобайки, додавайте запитання, що кого цікавить, а ми будемо відповідати. Все оце крайочки, це обріжеться, поправиться. Головне, що все виходить. Все, bye-bye. Друзі, а було запитання, коли краще навощувати вощину на рамки, так я вам скажу, що це у мене тут зараз у Канаді, що нема запасу ніякого. А в Україні в мене на роки було запасу вощини. Я міг свіжу брати, навощувати, а міг витриману вощину Тримати і потім навощувати. Так скажу на це запитання, коли її краще навощувати. Навощуйте її краще взимку, коли у вас є вільний час, коли ви не дуже спішите нікуди, і у вас буде все завжди виходити гарно. А навощувати вощину треба витриманою, хоча б вона, щоб вилежалася один рік. Тоді буде дуже гарно виходити. І бджілкам це добре. І вона у вас закріпиться гарно на проволоки, чи як ви там її навощуєте, і буде гарно вам служити. Так що ще одна відповідь на запитання. Ну, на цьому відео я, мабуть, завершувати буду. Що цікавого, пишіть, запитуйте, я вам відповім. А коли вже буду починати робити листи вощини, я вам обов'язково все покажу. Дороги вже сухі, тут за цим ще сніг тільки в океані, а дороги вже у нас починають і чистити, поливати соллю, сипати сіль. Ну, так от прапор України наш завжди на місці. Ну і сніжок. Все. Дякую, що ви зі мною. Дивіться, підписуйтесь, ставте вподобайки, а я вам буду показувати все про життя в Канаді, бджільництво в Канаді. До зустрічі. Слава Україні!